Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило. Поливали сльозами, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б, люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить. Не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно всім на світі, як я з вами плакав? Може, й вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.